Всім доброго. Як завжди, невеличкий тест-драйв на Yamaha Cygnus X, чотирьохтактний інжекторний скутер, сто двадцять п'ять кубіків, повноцінний двохмісний величезний апарат. Підійде для людей з невисоким зростом, та й в принципі для будь-яких підійде, просто максимально зручний він буде для невисоких. У мене ж метр дев'яносто. В принципі, можна на них їздити. Непоганий, цікавий е, скутер з свіжою приборною панелькою, свіженькою, скажімо так. Електронний у нас уже тут пробіг, датчик на бак, показник швидкості, ну і, звичайно, окремо виведений тахометр. По скутеру запчастини всі рідні, по варіаторній системі ролики міняні. Звичайно, я так думаю, що трошечки важче поставили, ніж вони мають бути. От, тому він зараз взагалі такий вялий скутер, можна сказати, не шустрий, але буде, звичайно, він трошечки <coughs> кращий по максимальній швидкості, буде бігти краще. От. І кому буде потрібно додати набору, можна поставити трішечки легші, легші роли і буде кращий набір. В принципі, для мене достатньо того, що він зараз їде на оцих роликах, так як від цього скутера я не очікую такого скаженого набору, так як я знаю, як він їде в оригінальному стані, на рідних роликах і так далі. Ну, скажу вам, різниця не суттєва. От, вони такі е- здорові, важкі скутери, вони е- не, не, скажімо так, не, не характеризуються сильним набором по швидкості. От, але максималочка, в принципі, достатньо там в районі вісімдесят дев'яносто для того, щоб він був зручний а, для таких поїздок по трасі, а, по місту. От, він на дванадцяти колесах з двома амортиками. Ну, коротше, кому подобається, той купує. В загальному це Yamaha. Е, непоганий такий апарат. Єдине, що зараз мене цікавить, це його максимальна швидкість. От, цікаво, як біжить, бо з цими вашими роликами. Так, тридцять п'ять. Ну, набор, да, дивіться, це весь газ в мене. Він так набирає по два кілометри в секунду, але дуже-дуже довго. шістдесят, шістдесят п'ять, Так, і всього-навсього шість тисяч обертів. І він їде сімдесят. Тобто, логічно. сімдесят п'ять. Так, який висновок? Важкі ролики. Біжить непогано, але вялий, вялий набор. На шести тисячах він їде сімдесят п'ять. Тобто я думаю, що максималка буде в районі сотки. От, але кому потрібен старт, звичайно, рекомендація замінити легші ролики. Так, пробуємо назад. сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят. Так, є у нас сімдесят і шість тисяч обертів. сім тисяч вісімдесят. вісім дев'яносто п'ять. Так, сто два на сто три. Так, ну для нього це дуже багато. Для такої важкої сто двадцять п'ятки їхати сотню це, ну, більш ніж занадто. Так що, а, але буде їхати своїх там шістдесят-сімдесят. На п'яти тисячах обертах у вас буде невеличкий розход бензину. От він такий буде вяленький, дивіться, шістдесят це п'ять з половиною тисяч. На половину двигунчик працює і буде максимально економно. От сімдесят п'ять.
Непогано тримає дорогу. Я ж кажу, я би поставив трошки легші ролики. Е, до речі, мабуть, так і зробимо. Продаємо поки що так, як він є на оцих роликах. Вони максимально будуть, е, скажімо так, бережно відноситись до двигуна, не дадуть вам тих обертів, на яких він буде більше зношуватись. Тобто він зараз їде сімдесят сімдесят п'ять, тобто його, скажімо так, середня крейсерська швидкість на шести тисячах оборотів. Двигунчик у нас тут десятитисячний, тобто максимально він видає десять тисяч обертів. Тобто ви, грубо кажучи, на п'яти тисячах будете їздити сімдесят сімдесят п'ять, і це буде максимально бережно для двигунчика, так як він буде працювати, там, скажімо так, наполовину своєї потужності. Ну і, звичайно ж, економно. Тим більше, чим більші оберти, тим більше розхід бензину. Так що ці ролики, якби, для когось, можливо, і будуть е, більш зручніші. А хто хоче швидший старт, е, більших обертів двигуна, більший розхід, той поставить легші ролики і воно буде шкварити. Так, в загальному супер, їде сотню, питань в принципі немає. Єдине, що чуть-чуть у нас було мокре ліве перо, але зараз, в принципі, в принципі, все нормально. Якби чуть-чуть більше підтекло, а так, вроді би, нічого страшного немає. По цьому, по вилочці. Вроді би більше не тече. А, мо-, а може ні, тече, тече. Потрібна заміна. Так, звичайно ж, сальник ми замінимо на вилки, все буде добре. Всім гарних покупок. Не забувайте підписуватись на канал. От, буде цікава техніка. Рекомендую вам Cygnus, один із таких самих цікавих малокубатурних скутерів на сьогодні, і більш-менш свіжий по роках, і в гарному дизайні. От.